Вітання з моєї лавандової кухні, всім мирного доброго ранку, мирного дня та тихої спокійної ночі. Ось і настав період консервації. Прийшли разносоли, а разом із ним прийшли нові рецепти. Хочу вам запропонувати два таких моїх особистих рецептів для зими. Засолка капусти та квашення помідорів. Що для цього буде вам потрібно? Перш за все, два гарних відеречка, одне в мене на 5 літрів, друге на 3 літри. Що я складаю в цю баночку? Перш за все, підготовила овочі, які ми зараз осінь нас щедро наділила. І ось в це відеречко на 3 літри я поклала листи селери, жовтий помідор, гіркий перець, солодкий перець, моркву, ну і, звичайно, часничок. А тут у мене капуста по-грузинськи. Дякую грузинам за цей рецепт. Тут у ній знаходиться капуста, порізана шашечками, буряк, морква, чеснок та різні спеції. Ось так потихеньку прийшов вечір, а робота не скінчається. Я думаю, кожна господиня на своїй кухні знаходить час для своєї родини та заготовок на зиму. Тож будемо цією зимою смакувати. Ось такі розносоли будуть в нашому домі. Будемо частуватися самі, пригощати своїх дітей, рідних та близьких. Якщо комусь цікаво, переглядайте, рецепти будуть написані під відео. Ось дивіться, який гарний у нас тут вид мають ці різносоли. А смачно це як, щоб ви не розуміли, дивіться. Уже хочеться це з'їсти, але воно має постоять, віддати всі свої смаки, і потім уже все буде смачно. Гарного дня, тихої ночі, миру всім. До зустрічі!